Привіт усім! Ви на подкасті «Медіуми». При мікрофонах я, Наталя Соколенко.
А я Вадим Міський, і сьогодні поряд із нами Оксана Матковська, науковиця, доктор філософії зі спеціальності філологія. Вітаю, Оксано.
Вітаю, Вадиме, вітаю, Наталю.
І говоритимемо ми сьогодні про те, як повномасштабна війна і глобальні тренди змінюють українську мову, якою ми користуємося щодня. Чи залишається щось у нас таке стале і незмінне, що змінюється, а від чого, від яких змін нам потрібно триматися подалі.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Вадиме, я одразу скажу, яка зміна відбувається у нас просто на очах, а це фемінітиви, які все більше і більше заходять в наше життя. І тому, якби я представляла нашу гостю, я би неодмінно сказала би докторка філософії зі спеціальності філологія. Але у нас, бачиш, демократія, і ти можеш назвати як хочеш, і я можу назвати як хочеш, а як треба, і чи справді, як мені видається, фемінітивів стало більше, ми якраз в Оксани і запитаємо. Оксано, от давайте почнемо із фемінітивів. Мені здається, що от саме під час широкомасштабного вторгнення чомусь, можливо, через те, що роль жінок якось проявилася дуже яскраво, стало більше фемінітивів.
Я погоджуюсь, що зараз присутня тенденція до зростання кількості фемінітивів в українському лексиконі, проте думки мовознавців дуже різняться між собою. Хтось доводить, що потрібно все ж таки збільшувати їх кількість фемінітивів, і, до прикладу, я, яка досліджую в більшості лексикон політики, то можу сказати, що насправді зміни не такі помітні, як, наприклад, не знаю, там в публіцистиці чи в жанрах художньої літератури, там справді з'являється все більше і більше фемінітивів. Але якщо прогнозувати зміни, то можу сказати точно, що тенденція до збільшення фемінітивів кількості в мові буде присутня.
Я хотів би зачепити ще один аспект.
Порушити тут філолог, бійся Бога.
Боюся, так, давайте я порушу цей аспект. Це те, як ми пишемо слова, пов'язані із означенням Російської Федерації і російських діячів, керівництва політичного, військово-політичного. Іде мова про те, що у нас із перших днів буквально повномасштабної війни всі масово почали писати слово «Росія», «Російська Федерація» з малої букви, «Путін», «Москва» і так далі.
Москва.
Я пам'ятаю дискусію, яка розгорнулася у нас в медійних колах, і не тільки в медійних, державні інституції різні свої рекомендації давали. Ну, по-перше, це все одразу стало і мовою медіа. Багато медіа почали на своїх шпальтах писати прізвища і назви власні з малої літери. Потім була реакція Міністерства культури в 22-му році, в 23-му році. Нацкомісія зі стандартів державної мови робила свої певні рекомендації щодо того, коли доречно, коли недоречно вживати. Пам'ятаю потім, що був цілий наказ міністра освіти Оксена Лісового, який сказав, що Російська Федерація пишемо тільки з двох великих літер і ніяк інакше. А після цього ще й була реакція Інституту української мови, який сказав, ні, таки можна писати з малої, але там в низці випадків. Я от хотів до Оксани поставити таке запитання. Як зараз виглядає, можемо ми писати з малої літери щось чи не можемо? Куди дійшла ця дискусія, яка розгорталася буквально в нас у всіх на очах? Чи все-таки в нас є випадки, коли це доречно у, я не знаю, там в художній літературі, чи це можна, наприклад, за певних обставин в більш офіційному такому листуванні, комунікації вживати?
Дякую за запитання. Я би тут пішла, мабуть, все ж таки від витоків, звідки це загалом пішло. Будь-яке слово, яке там з'являється, чи будь-яка там правописна навіть норма, так, про яку ми зараз говоримо, вона вперше з'являється в соціальних мережах. Можемо говорити про мову війни, що вона все ж таки перша первинна апробація проходить у соціальних мережах. Той же Threads, Інстаграм, Фейсбук і так далі. І мені трішки от особисто шкода, що люди задають тренди для медіа і для політиків. Давайте хай це буде навпаки. Нехай медіа задають тренди для споживачів соціальних мереж. А так виходить, що те, що написали в соціальних мережах, там і цю ж обсценну лексику, і там багато різних метафоричних номінацій, і якісь там жаргонізми, і з малої літери пишемо там РФ, Путін, Кремль, Московія і так далі, і так далі. Це підхоплюють медіа. Таким чином вони умовно кодифікують усю норму. І потім ця норма вже переходить навіть до лексикону політиків і з'являється в офіційних ресурсах. Моя думка така, що має йти не з соціальних мереж від, не знаю, там будь-якого дописувача і до президента України, а навпаки, від медіа, які задає цю певну норму президента і там, не знаю, освіченої маси людей, до споживача вже іншої ланки, скажімо так. Зараз, мені здається, вже таких суперечок немає. Ви все правильно зазначили, що були різні позиції, і що міністерство дало дозвіл, Національна комісія дала дозвіл, Оксена Лісовий заборонив. Щодо позиції інституту, справді, сказали, що можна, але там, де це доцільно, доречно, тобто це може бути використано як певний такий авторський стиль в текстах художнього стилю і публіцистичного. Але моя думка, що ми є освічена нація, і давайте все ж таки власні назви писати з великої літери, так як це потрібно.
І так зрозуміло, яку ми емоційне навантаження закладаємо всі-всі слова. Але давайте бути освіченими і дотримуватися норм.
Оксано, хотіла от ще вашу думку почути щодо появи таких нових слів з початком широкомасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, ця перший раз дискусія була в моїй присутності ще навесні 2022 року, коли сперечалися запекло, до речі, філологи між собою, чи варто росіян називати орками, рашистами і взагалі вживати термін рашизм. І було дві точки зору. Одна з них, я точно пам'ятаю, я її якраз поділяю, що орками в жодному разі не можна, тому що це йде певна романтизація, відсилка до літературних творів, а те, що роблять росіяни на землі, звірства не мають жодного відношення там до літератури. Одна література може бути написана в результаті аналізу їхньої діяльності, це судовий вирок за те, що вони вбивали, гвалтували і грабували, і взагалі вторглися на українську землю. Що ви з цього приводу думаєте? Як же їх називати і чи доречні ці нові терміни?
Безперечно, це якраз є, скажімо так, от реакцією такою емоційною на номінації наших ворогів, і ми їх називаємо там згідно ідеології фашизму рашистами, називаємо орками, біомасою, вульгарні такі номінації, там русня, путінці і так далі, і так далі. Але ми поговоримо більше про от саме цих рашистів і орків, тому що це поняття називається як дегуманізація ворога. А воно насправді поширене не тільки там, воно з'явилося в нас під час війни, а це така доволі такий розповсюджений мовознавчий прийом, який, зокрема, досліджувала, здається, Дебора Джонс на прикладі євреїв, що їх там так само називали там і блохами, і вошами, як там тільки їх не називали. Тобто показ такого знецінення певного там осередку людей з'являється оця така дегуманізація. Але деякі міжнародні ЗМІ, загалом мовознавці радять все ж таки використовувати ті номінації, які показують напряму, з ким ми боремося. Ми не боремося з якоюсь міфологічною істотою. Ми боремося з ворогом, ім'я якому Росія. Російський ворог, російська армія, нехай будуть російські окупанти, але чітко показувати, з ким ми боремося. Тому що якщо ми вживаємо там виключно орки, то можна зробити там, не знаю, висновок, що ми боремося з якоюсь там міфічною істотою, не існуючою на цій землі.
Особливо, якщо ці тексти про орків і боротьбу з ними будуть читати наші нащадки 100 років по тому, і вони будуть думати, що це за орки, хто це такі.
100%. Або іноземці, які знають цей художній твір, так, з орками, то, ну, як вони потрактують і проаналізують там наші навіть новини, ну, це вже питання, ми не можемо бути за це відповідальними. А стосовно рашисти, воно спершу входило як певна така неунормована одиниця, але Знаємо, що слово рашизм розвинув свій, скажімо так, функціональний потенціал, утворилися похідні деривати, і це вже і рашизм як ідеологія російська, рашисти як виконавці цієї ідеології. А далі з'явився похідний суфіксальний рашистський. І бачимо, що таким чином можемо стверджувати, до речі, дуже цікава оця методика виявлення функціонального потенціалу ресурсу номінації. Тобто ми бачимо, як слово укріплюється або не укріплюється. Якщо з'являються похідні деривати, це означає, що воно укріпилося в мові і воно утворює свої певні похідні. Якщо воно там з'явилося на день і зникло, і не утворило ніяких похідних, це означає, що слово це не укріпилося в мові. Повертаємося до рашистів. Наскільки мені відомо, то народними там депутатами було утверджено, що це може бути вже як офіційний термін, який, скажімо так, оприявлює оцю російську загарбницьку ідеологію і засади їхньої політики, їхньої поведінки. І що цікаво, до прикладу, термін рашизм в Вікіпедії був перекладений 30 мовами. Тобто це означає, що цей термін є справді цікавим і набуває поширення.
Ну, дійсно, у нас в серпні вже набув чинності закон серпня 25-го року, підписаний президентом, про те, що рашизм – це є російська ідеологія, російський нацизм, по суті, так, синонім цього терміну. Тому думаю, що тут питання того, укріпиться воно в мові, не укріпиться, вживати чи не вживати, воно вже має відповідь, уже укріпилося на рівні навіть законодавчих актів, воно вживається. Як буде далі, будемо бачити, але цікаво також, що цей термін дослідники різні пишуть, що вперше почав ще в 90-х вживатися, на початку 90-х. Тобто не такий він і новий.
Ух ти.
Можливо, для масової аудиторії він вперше прозвучав там з початком повномасштабної війни. А ось в навколо військовій літературі цей термін ще в 90-х роках уже десь вигулькував, десь згадувався. Стосовно загалом орків, теж можу додати, що була цікава, не тільки орків, а в цілому отаких слів, словосполучень, які позначають росіян і не є внормованими зараз в українському законодавстві, скажімо так, як рашистам не пощастило, іншим словам, потрапити в закон, а можливо це і правильно, то є цікава рекомендація комісії журналістської етики, яка говорить про те, що в цілому от не рекомендують такі дегуманізуючі слова вживати. Краще називати воєнних злочинців воєнними злочинцями, це значно точніше описує і суть скоєного, так, а також і, власне, напрям подальший руху, тому що якщо злочинець, то повинна бути і відповідальність.
Знаєте, ще одна велика зміна, яка відбулася після початку широкомасштабного вторгнення, це зміна російської мови, яка була досить в широкому вжитку ще перед початком широкомасштабного вторгнення.
яка все ж таки майже, ну, не на 100%, ну, значною мірою носії російської мови все-таки намагаються, принаймні в публічному просторі. І я під публічним простором маю на увазі не лише політиком, а, наприклад, там сходову клітину чи супермаркет, намагаються переходити на українську мову. І в зв'язку з цим, теж за моїми відчуттями, побільшало суржику, тому що люди, які ніколи не говорили українською, раптом нам почали і намагаються, і я їх в цьому всіляко підтримую. І русизми, так звані, теж з'явилися, на мій погляд, в сфері медіа і серед політиків теж, тому що там їм тим більше довелося дуже швидко переходити на українську мову. Чи ви цю тенденцію теж зауважили, цю проблему, точніше, напевно, що ви думаєте, як вона буде далі розвиватися?
Для мене, коли це певний такий природний перехід з російської на українську, десь якесь словечко справді може бути трішечки видозмінене, тому що людина ще адаптується там і артикуляційно, і фонетично до зміни і до іншої мови. Але все ж таки мовознавці, там, до прикладу, Павло Юхимович Гриценко пише в статті, що суржик – це мовне каліцтво. Лариса Терентіївна Масенко пише, що суржик – це мовна хвороба. Не потрібно старатися максимально мову вчити, досліджувати, читати книги і все ж таки використовувати справді літературну, унормовану українську мову. Стосовно суржика, його побутування, скажімо так, на телебаченні, те, що просто мене розриває зсередини, це жанр, я не знаю, як правильно його назвати, от такий комедійний, в якому використовують якраз оцю таку суржикову мову. Начебто там це смішно, начебто гумор більше заходить якраз отаким суржиком, а не там унормованою українською мовою. І я коли дивлюсь, що якраз суржик використовують з метою там насмішок, з метою просування якихось жартів, ну мені від цього відверто боляче. Я би дуже хотіла, щоб ця тенденція якось змінювалася і щоб ми відійшли від тих наративів, які були 100 років там і більше тому, що українською мовою ось такою там переробленою можна тільки там жартувати, сміятися і так далі. Вона виглядає справді смішно, недоречно, неосвічено. Я сподіваюся, що ця тенденція буде змінюватись.
Продовжуючи тему цих гумористичних шоу, так званих, на мій погляд, це теж дуже такий низький жанр, навіть гумором його важко назвати. Мені здається, це від того, що редактори, продюсери просто не знають таку болісну драматичну історію ствердження української мови, боротьби за виживання цієї мови. Вони просто не усвідомлюють, скільки жертв було принесено багатьма поколіннями українців за те, щоб ця мова вижила. Я думаю, якби таке знання було, я навіть зараз не звинувачую, я просто констатую факт, що люди в школах не вивчали, чи де там в університетах не вивчали, і просто цього не знають. Якби вони знали цьому ціну, ну, напевно, було би трошки інакше. Отже, що стосується інших тенденцій, про які ми не згадали з Вадимом, що ви побачили в своїх дослідженнях, як війна змінила нашу мову?
Ну, звісно ж, це Величезна поява неологізмів. Це нових слів на позначення певних нових подій і про їхню таку важливу роль і зауважує колишній уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь, називає їх воєнними неологізмами і стверджує, що саме через ці воєнні неологізми і прослідковується така міць народу, десь гумор, десь іронія, і відслідковується насправді оце мовомислення. З'являється дуже багато неологізмів, там серед них і оказіоналізмів, це авторських новацій, і неосемантизмів, це коли, наприклад, було одне слово, з'явилось нове значення, таке там як бавовна, град, мопед, нуль і так далі. Це неосемантизми. З такого важливого ще зі змін це проникнення військової термінології в мову медіа. Тому що якщо досліджувати раніше дослідження про військову лексику і вужче військову термінологію, то, звісно, вважалося, що вона присутня переважно в фахових текстах військового там жанру. Так? Сьогодні ми бачимо, що це є вже типова застосована лексика військова, просто звідусіль, починаючи від побутового мовлення і закінчуючи офіційними там медіавиданнями. І я навіть аналізувала, здається, це було видання «Української правди». Там є, скажімо так, такі заголовки новин, і абсолютно всі 5 заголовків стосувалися військової тематики і містили військову лексику. Тобто можемо сказати, що таке відбулося під час війни проникнення військової лексики у мову медіа. Я звернула також увагу, що відбуваються оці так звані глобалізаційні процеси, тобто інтеграція там, так, різних держав, зокрема України з іншими державами, і поява англізмів. Дуже багато і в медійному просторі, і в розмовному мовленні. Як на мене, їх кількість потрібно все ж таки зменшувати. Тому що якщо є наш питомий відповідник, і він цілком відповідає там запиту, цілком є тим відповідником, який ми хочемо, то давайте використовувати питому українську лексику, а не замінювати її англізмом. Так, для поширення синонімічного ряду ми можемо там раз вжити одне слово, раз вжити інше слово. Але все ж таки давайте пріоритет надавати питомій лексиці. І тут для, не знаю, якщо на нас слухають там журналісти, медійники, я щиро від всієї душі рекомендую книгу Ірини Фаріон «Англізми проти англізму», де якраз розповідається історія мови. І якщо у вас є якісь там закрадаються сумніви, як правильно вжити це слово в українському варіанті, там наведено чимало прикладів, на які можна опиратися. Бо, не знаю, от ми звідусіль чуємо цей фідбек, але ж є зворотний зв'язок. А дуже мені сподобалося слово «реченець» замість дедлайн. Воно якраз означає оцю фінальну точку завершення. Реченець. Дуже прикольне слово.
Кейс, випадок. І таких слів насправді дуже багато, то давайте все ж таки застосовувати і давати пріоритетність питомій українській лексиці.
Знаєте, один близький такий товариш нашого третього президента Віктора Ющенка розповідав мені, як після вже кар'єри в Національному банку України, Ющенко ж був головою Національного банку України, і на початку політичної кар'єри роботи прем'єр-міністром в парламенті Віктор Андрійович часто вживав англізми. І оцей його приятель, його колега говорив: ну, Віктор Андрійович, ну ти ж не кажеш мамі: мамо, я акцептую твій борщ. <laughs> Тому для мене це є прикладом, але я вам скажу, що дійсно це медіаполе переповнено англізмами, на мене теж тисне, і я намагаюся себе виправляти, але часом буває, що все, вилетів цей англізм, і далі треба або виправлятися, або через кому вживати вже інше слово. Які тут поради, ну, крім книжки? Якось треба, можна собі ставити якийсь там трекер вживання англізмів, ну, і відповідно якось себе там заохочувати, чи навпаки?
У мене є порада, крім книжки, <laughs> Наталко.
А ну.
Я пам'ятаю ще, ну, за життя свого Ірина Фаріон вела ж активно Ютуб, і в неї була чудова рубрика на Ютубі проти англізм. Зокрема, мені дуже сподобалося, як вона розбирала, на що можна замінити слово «фрик». Фрик.
О, цікаво.
І ось потримаємо інтригу, це можуть знайти наші слухачі, тому що залишилися всі, власне, ці її випуски рубрики проти англізму в Ютубі. Дуже вона це так цікаво, емоційно подавала, і от на фоні такому, ну, там, своєї книжкової шафи от виходить Фаріон і каже: сьогодні ми в рубриці проти англізм будемо розбирати слово «фрик». І це слово так фрик, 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 фрик на екрані 15 разів з'являється. Воно так <laughs> цікаво, одразу думаєш, боже, дійсно, це слово, по-перше, це англізм, вже навіть і не думаєш про те, що це англізм, ну, фрик він і є фрик, так?
Угу. Угу.
А по-друге, ну, на щось його можна замінити.
Я, знаєте, ще яке питання хотіла вам поставити. Я з Сергієм Стукановим веду програму «Батьки-засновники» на Українському радіо. Ми досліджуємо, зокрема, і тексти тих українських інтелектуалів, які протягом тисячі років висували ідею української автономності, незалежності, окремішності. І ми просто бачимо навіть по тих текстах, які наприкінці 19-го, початку 20-го століття писали, ну, наприклад, Міхновський, ну, це настільки більш різноманітна лексика, ніж ми послуговуємося зараз. Що відбулося? Чому наш словниковий запас протягом 100 років так, я би сказала, драматично скоротився? І що з цим робити? Треба розширювати? Чи просто це теж щось означає, якщо у нас слів просто стає менше в нашому словниковому запасі?
Ну, мені здається, що тут все ж таки грає роль те історичне підґрунтя. Те, що українська мова була заборонена, всі ми знаємо епоху розстріляного відродження, коли українські Поети, митці розстрілювалися, і мова штучно російською владою збіднювалася.
Угу.
Збіднювалася по, наприклад, українських правописах ми знаємо, що ті редакції, які видавалися і були за показ нашої питомої української традиції, були змінені, вони були заборонені, мало бути максимальне уподібнення української там і лексики, і граматики, і так далі до російської мови, для того, щоб ми були начебто от спільний фонд, спільні мови, оця єдність така була штучно нав'язана. А насправді в нас мова набагато багатша, різноманітніша. Просто потрібно читати багато якісної літератури, тому що літератури насправді сьогодні теж різної вистачає.
Чи доводилося вам колись давати мовні поради політикам?
Поки що не доводилося, але я такого не виключаю.
Що би ви порадили?
<laughs> Що політикам, що би я порадила, ви знаєте, якраз сьогодні також йшла мова про спрощення подачі інформації. І нещодавно на одному з заходів я спілкувалася з викладачем, здається, історії, і виступала з одним політиком, який займається там питаннями європейської інтеграції. І от вони мені розповідали також про тенденцію, що ми подаємо матеріал більш спрощено, простими доступними словами, для того, щоб бути зрозумілими будь-якому слухачеві будь-якого там рівня підготовки. І тоді я запитала, а на якого слухача ви орієнтуєтеся? Хто ваш слухач, хто ваша цільова аудиторія? І вони задумалися. Тобто давайте все ж таки, моя думка, що давайте піднімати середнього слухача, задовільняти його якісь такі інтелектуальні потреби і підвищувати рівень цього слухача, а не уподібнюватися і знижуватися, і спрощувати свою лексику і свій професійний рівень.
Я би цю вашу пораду переадресувала також і собі, і взагалі всім медійникам, всіх, хто нас слухає, бо знову хочу процитувати Віктора Ющенка, нашого третього президента. Він так сказав якось: журналіст має бути на півкорпусу попереду нації. Я думаю, що і в мові теж.
100%.
От на цілий корпус, то це вже буде такий сильний відрив. А от на півкорпусу попереду нації може бути.
Я ще би хотіла от доповнити цю фразу. Є цікаве дослідження Світлани Яківни Єрмоленко, де вона досліджує якраз мову, раніше там вона писала мова ЗМІ, зараз ми використовуємо мова медіа, про те, що раніше законодавець мовної моди був письменник, і справді ми орієнтувалися на книги, і ця лексика для нас була зразковою.
Угу.
Сьогодні законодавець мовної моди – журналіст. Тому давайте задавати якісні, класні тренди.
Це велика відповідальність насправді.
Не можу погодитися. Мені здається, що законодавцем мовної моди став уже вчора був журналіст, а сьогодні це є блогер, і От з цим, як нам виживати в цьому світі, коли зміщується? Ну, можливо, це ще не вчора, але вранці, а ми вже надвечір так живемо. Знаєте, коли трошечки вже наступає новий день. І що з цим робити? І
Ну, блогери-медійники мають усвідомити свою відповідальність, ні?
легко сказати, що вони мають усвідомити, але спробуй змусити усвідомити, так?
Не медійники.
Тобто, чи є в нас тут якийсь взагалі шанс достукатися до таких широких верств населення, які тепер отримали інструменти, ну, по суті, журналістські в свої руки, так?
І мільйонні аудиторії.
Мікрофони, камери, ручки, друкарські машинки, і все це можуть читати дійсно тисячі і мільйони людей. І чи знову повертаємося ми в цьому питанні до ролі освіти і вчителя, який змалечку закладає оці підвалини? Тобто тут, можливо, медіа вже не таку і першу роль відіграє, і може воно бути на півкорпусу попереду нації, але цього може бути недостатньо.
Питання, я думаю, риторичне. Насправді, навіть мовних блогерів дуже багато. У мене серце крається, і я відчуваю іспанський іноді сором від того, що вони транслюють. Але, ну, на жаль, з цим нічого не поробиш. Справді, зараз кожен сам собі медіа створює, там, взяв телефон, ти вже щось, певну думку транслюєш і справді можеш набирати мільйонні перегляди. Але що я точно помітила, що люди, які справді цікаві, володіють багатством мови, такі як і Ірина Дмитрівна Фаріон, якої вже, на жаль, немає з нами, і Оксана Забужко, там теж мільйонні перегляди, погодьтеся. Тобто ті люди, які відрізняються своєю освіченістю, культурою мови, ось цією такою вишуканістю, вони теж привертають увагу і теж мають свого слухача.
Тобто в цьому середовищі нових медіа, так, які вже з'явилися, соціальних медіа, нам потрібно збільшувати частку тих блогерів, які поважають мову і показують ті приклади правильні, які потім заражають, якщо можна так сказати, все більшу і більшу кількість аудиторії.
Безперечно.
Ну що ж, залишилося багато відкритих питань, чи питання конкретні перетворилися на риторичні. Це означає, що треба далі говорити. Ну, а сьогодні ми дякуємо нашій співрозмовниці, було неймовірно цікаво. Мені здається, ми чи не вперше з науковицею з філології говоримо на нашому подкасті «Медіуми». Мені здається, це дуже така цінна розмова, її варто продовжувати. Тому, Оксано, дякую і нагадаю, що Оксана Матковська, науковиця, доктор або докторка філософії, спеціальності філологія, стала гостею подкасту «Медіуми».
Щиро дякую за запрошення. Сподіваюся, до нових цікавих, жвавих обговорень і розмов.
Дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.